Христос посеред нас! На календарі вівторок, 27 листопада. Дорогі глядачі, із нинішнього Євангелія від Луки маємо запам'ятати такі слова. Якщо хтось приходить до мене, але любить мене не більше, ніж свого батька та матір, дружину і дітей, і не більше, аніж своє життя, той не може бути моїм учнем. Тут Ісус має на увазі думку, що любов, яку ми повинні плекати до Нього, незрівнянна ні з якою іншою земною любов'ю.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується святий апостол Пилип, який був чоловіком спокійним, обережним і розумним, глибоко знав Святе Письмо. Народившись у той час, коли жив Христос, пішов за ним. Про апостола Пилипа кілька разів говориться у Святому Євангелії, а після Вознесіння Господа апостол розпочав проповідувати Слово Боже в Галілеї, Греції, Сирії, Малій Азії, Лідії та інших країнах. І де б не перебував святий Пилип, скрізь творив чудеса. Так воскресив немовля, померлого на руках у матері, зцілив хворі очі доньки жителя, у якого перебував у домі, відновив відсохшу руку начальника міста Аристарха, який хотів ударити апостола. Так, побачивши чудеса святого, люди каялися, і багато хто із них приймав святе хрещення. Апостола Пилипа під час місіонерських подорожей супроводжувала сестра Маріамна, яка терпіла із ним усі важкі випробування, адже у них кидали камінням, саджали у темниці, виганяли із селищ. Та навіть у муках, висячи на хресті біля храму Єхидни, апостол Пилип молився про спасіння тих, хто його розіп'яв. До останнього удару свого щирого серця вірний учень Спасителя служив Христовій справі. Нині мощі святого апостола Пилипа перебувають у Римі, а у 2011 році у Туреччині археологами серед розвалин старого храму, що у Хієраполісі, у перекладі «Священне місто», була віднайдена гробниця святого Пилипа. Таке відкриття у наш час має велике значення не тільки для науки, але і для всіх християн.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Філіп, Олексій, Дмитро та Миколай. Возлюблені брати і сестри, хочемо навести вам прості, але необхідні для життя слова святителя Іоанна Златоустого. Потрібно, щоб була добра поведінка, а не дотепність. Моральність, а не красномовство, справи, а не слова, ось що приносить нам Царство Небесне. І нагадуємо вам, шановні, що сьогодні відбувається заговіння на Різдвяний піст, а ще його називають Пилипівським. Віднині приходить кінець весільним неділям.